Літня трансферна кампанія продовжується. Зараз ми закриваємо позицію опорного півзахисника. Араухо – гравець, який може розпочинати атаки. Він мобільний, швидкий, тому зараз цю позицію ми закриємо і будемо рухатися далі. Я думаю, що йому буде легше адаптуватися, тому що він не перший венесуелець в нашій команді, і у нас вже така діаспора. І я гадаю, що з адаптацією не буде багато питань. Будь-який трансфер – це завжди бажання підсилити команду. А ми беремо гравців, які є ще молоді, для того, щоб в майбутньому здійснити трансфер. Тому що якщо футболіст показує гарну статистику, гарний результат на полі, то, звісно, на нього завжди буде попит. Але тим самим, якщо кожен гравець буде показувати гарну статистику, <laughs> добре грати на полі, то і команда завжди буде на вершині таблиці. Тому, звісно, що цей трансфер на зараз, але з перспективою в майбутнє. Після наших виступів в Єврокубках, після кожного нашого трансферу ми розширюємо нашу географію, ще більше країн дізнаються про наш клуб, ще більше партнерів і клубів хочуть співпрацювати з нами, тому що ми відкриті до будь-якої співпраці, і багато клубів це бачить, і багато клубів з нами співпрацює. Тому, звісно, що кожен гравець – це ще одна інформація про наш клуб і розвиток нашого клубу поза країною.